Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 15 липня, 874-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни знову атакували Одещину ракетою, а от досі невідомо, чи ракету збили, чи був прильот. Ну, наче жертв немає, офіційних повідомлень теж немає. І близько другої ночі над Одесою почали збивати російський безпілотник. Його збили, але було гарне фаєр-шоу біля моря. Загалом на півдні минулої доби збили 7 розвідувальних російських дронів. І щодо дронів, то поруч з Одесою в стороні Южного знову російський розвідувальний дрон. Скоріше за все, його теж зіб'ють. А ще в Одесі СБУ сьогодні зранку зловила колаборанта, який намагався передати росіянам позиції нашого ППО в Одесі. Тепер йому загрожує пожиттєве. Так йому і треба. А щодо Миколаївщини, то росіяни сьогодні зранку завдали удар ракетою знову по Вознесенську. Поки що теж немає інформації про прильот чи збиття. Ну і як завжди, обстріли в районі Очакова. Знову руйнування в самому місті Очаків. Без жертв цього разу. А на Херсонщині знову є жертви. 7 людей травмовані в області. І сьогодні зранку росіяни продовжили обстріли міста Херсон. І ще двоє херсонців травмовані. Помста для росіян дуже потрібна. І вона буде.